Міжнародна зустріч відбулася у Коломиї. До нашого міста приїхали воїни-побратими, ветерани Афганістану з України, Росії, Білорусі та Молдови. Упродовж кількох днів гості братимуть участь у різноманітних заходах та оглядатимуть принади Покутського писанкового краю. Розпочали свій візит з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада й громадськість. Афганська війна тривала з 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року, тобто 3340 днів. Згідно із рішенням радянського керівництва, починаючи з 15 жовтня і до кінця 86-го року, було вирішено вивести з Афганістану 6 полків – один танковий, два мотострілецьких і три зенітних з їхньою штатною технікою та озброєнням. Отож у лютому 2013-го держава відзначатиме 25-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. А загалом весь 2014-й в Україні стане роком вшанування учасників бойових дій воїнів-інтернаціоналістів. На це є відповідні постанови Верховної Ради, Кабінету міністрів та указ президента. Заходи на відзначення річниці вже розпочала Коломийська спілка. До нашого міста запросила гостей з України, Росії, Білорусі та Молдови.
І ми вже в честь 25-ї річниці приурочили цю зустріч бойових побратимів на Коломийській землі. Вони знають, що вона дуже гостинна. Знають, що організація, згідно 16-ї конференції України ветеранів Афганістану, признана перша, одна із лідерів не тільки на Україні, а в СНД.
До Коломиї завітала делегація ветеранів Афганістану. Це солдати інженерно-саперної роти 860-го окремого мотострілкового полку. Полк перебував у гарячій точці 10 років. З афганського Вайзабада його виводили першим. Тоді рота саперів налічувала 117 осіб. 20 з них приїхали до нашого міста. Очолив делегацію Володимир Романюк. Він коломиянин, останні 15 років проживає у Москві. А у ті буремні воєнні роки був бойовим командиром. Такі зустрічі, звичайно, для спілкування та спогадів, каже ветеран, а ще для душі, адже це нагода повернутися на рідну землю.
Но самое главное, чтобы увидеть этот прекрасный город. Здесь еще ни разу мы не встречались с такой активной группой. Вот. Хочу своим друзьям показать прекрасный город Коломыя, достопримечательности, ну, познакомить с культурой Гуцульщины.
Зустріч у Коломиї розпочали з офіційної частини біля меморіалу, де ветеранів вітали влада міста, району, громадськість. Присутні на мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих земляків, поклали вінки і квіти. Від області виступав керівник Івано-Франківської обласної спілки ветеранів Афганістану Юрій Купчій. Він розповів про успіхи Прикарпатського бойового братства.
У нас в області загиблих в роки війни 84 чоловіка загинуло, один пропав безвісті. Но Коломийська організація у нас рахується сама потужна Саме бойова не тільки в області, але й на теренах України.
Йосип Тодорів передав побратимам книгу пам'яті, яку видала Коломийська спілка. В свою чергу теж отримав вітання від імені генерала Віктора Антоненка. У рамках візиту гості відвідають Коломийські музеї та проведуть сходження на Говерлу.
Покласти прапор ветеранів Афганістану і прапор держави України на Говерлі, вихід в повному складі, провести ряд заходів. Але це урочистість придає приємності, тому що знають Коломию, будуть знати Коломийщину, наші традиції, нас самих. І трошки розширяться кордони. У нас, як говориться, є гасло «Бойове братство без кордонів».